Всім привіт, я случайно виграв не на відео, бо, ну, я знімав катку на відео, ну, но, но чогось відео припинилося зніматися, і та катка вже не на відео чогось була. Амбер. Ну, три рази, думаю, виграю. Так. Там моїх клонів нібито не було. А, а, нечесно, нечесно. Треба було тим, хто ще банки не собрали, дати щит, щоб вони банки хоча б могли, блін, собрати. О, Кленсі повезло. Якщо я встигну собрати бабку, то, то я вас можна і займу перше місце. А, яка це карта? Біля мене нікого немає, повезло. Я зберу банк. Яка довга перезарядка. Це просто жесть, яка в Кленсі перезарядка, блін, довга. Мінус. Ну, конечно, в мене мало хп було.
Another day, another dollar.
Блін, а ще й Вілоу.
Swampy delights are gonna give you the fright. Slimy snails, lizard tails. I feast on fools.
Блін, а мені треба виграти. Лови. Лови. Є, я вбив її. О, то це вже перемога. Все. Хорошо.
If you're not winning, you're not
Є. Я побідила. Мені ще два рази побідити.
Another day, another dollar.
Так, а, я Лілі, мій клон. Ах, там один мій клон, ну нічого. Добре, що я хоч не біля нього. Блін. А. Блін. Фух, повезло, не повезло. Він ще й ганявся за мною.
Another day, another dollar.
Кленсі.
Pinch them into submission.
Блін, він що не дасть. Він вообще до мене пішов, нечесно.
Another day, another dollar.
Хоча б за грифа, дайте вже побідити мені на, наконец-то. Блін, а там ще й мій клон.
Another day, another dollar. That's coming out of your paycheck.
Oh my God, що я виробляю за Грифанича. Пердянича. Дайте
Are you browsing or buying?
Іди, іди сюди.
Be a sale.
Даже гаджет не знадобився. Один останній раз залишилося перемогти, і квест буде виконано.
Як я довго грав, щоб виконати цей квест. І за кайдзюху я цей квест виповню. Блін, а там ще й мій клон кайдзю.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Кайдзюха.
Don't please, stranger.
Блін, гриф залишився живим.
Anyone can make
Блін, походу, це буде не за кайдзюху.
Another day, another dollar.
Кленсі мені попався. Добре, що в мене клонів немає. Добре, ребятки. Я сюди, конечно. Так чого в мене? Ну чесно. Ну чесно.
Another day, another dollar.
Ти то лучше Гаса, а не цього Кленсі. Блін, ще й мій клон.
Another day, another dollar. That's coming out of your paycheck.
Вбив. Гіперзаряд собрали, бабку собрали. Надіюсь, хоч тут мене чекає перемога. Мені треба бути дуже обережним, щоб перемогти. Обережно ще. Бо зараз буде перемога за мною. І квест зараз буде виконано. Ну що ж, Повідомляємо потрібно.
Everyone gets a two percent discount.
Виходимо і. Реально я вгадав, дали гіперзарядний перестарер, гіперзаряд на Карла. А що ще робить гіпер на Карла? Я за Карла вообще не дуже так граю. Треба прочитати.
My calculations are always correct.
Пламенный ураган. Супер. При использовании супера Карл оставляет за собой огненный след, который обжигает наступивших на него врагов, нанося урон с течением времени. В принципі, нормально, треба буде його прокачати. Скорость плюс двадцять п'ять відсотків, урон плюс п'ятнадцять відсотків, щит плюс п'ятнадцять відсотків. Нормальний гіпер. Треба буде вже починати його трохи прокачувати, щоб гіпер получити. А на кого в мене взагалі гіпер є? Так, на Едгара, конечно.
Sneaky time.
На кого в мене є гіпер?
Bless your heart.
У мене на, на когось є гіпер, крім Едгара і Карла?
Ding, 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 ding.
My candy.
Походу, немає. Я на гіпер вообще не багато.
Repair, reuse,
На Пем ще не вийшов. А ні, в мене є гіпер на Джесі.
Brawn and beauty.
На Джесі є гіпер.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Good.
Ah, got you good.
Let's get this party started.
На Карла, конечно, гіпер вибив.
You got this.
На Брока є гіпер. А в мене є все-таки пару гіперів, хоча б чотири.
Awesome.
А на Бо?
Live strong as the mountain.
Ну, хоча б чотири гіпера в мене є. Може, якусь катку в клуб скинути, якщо можна буде там, де перше місце. Ні. Ех, там Андрій вообще коли грав? Ну, конечно, п'ятнадцять годин назад, блін, як давно.